Чарівниця осінь всюди побувала, листя кольорове у букет збирала. Вітер пустотливий листя підхопив, на подвір'я наше тихо опустив. Вітаю вас, малята! Ви здогадалися, про яку пору року ми будемо говорити сьогодні? Так, це про осінь.
Осінь пензлика взяла, малювати почала. В білокорої берізки золотила довгі кіски, став багряний колір чуба в мудрого дідуся дуба. Дві осички, дві сестрички стали жовті, мов лисички. А довкруж, довкруж травиця тихо-тихо золотиться. Ось полохотять калина, горобина і шипшина. Не вгаває щедра осінь, а малює неба просінь. Ще тоненькі павутинки, сірий дощик і хмаринки. Пензлик біга без зупину, гарна восени картина. Разом з чарівницею осінню приходять її помічники, брати місяці. Першим приходить місяць вересень. Він дарує нам багатий урожай овочів та фруктів, які збирають люди на городах та в садах. У вересні відлітають птахи у теплі краї. Другий помічник осені – братик жовтень. Він дарує нам щедрі кошики грибів, розфарбовує листя на деревах у яскраві кольори – жовтий, червоний, помаранчевий. Третій братик-помічник – місяць листопад. Разом з ним приходять холоди. Йде затяжний дрібний дощик. Люди одягають теплий одяг, беруть із собою парасольки. Дме холодний вітерець. Але журитися нема коли. Осінь дарує багато турбот. Дорослі на полях орють землю та сіють озиму пшеницю. В парках та скверах загрібають опале листя. Та й дітлахам нема коли сумувати. Можна по калюжах весело пострибати.
Подивіться, які листочки чарівниця осінь залишила на нашому подвір'ї. А з якого дерева ці листочки? Так, звісно, це берізка. А чи знали ви, що з осіннього листя можна зробити різні аплікації? Ходімо зі мною, зробимо одну з них.
Але перед цим розігріємо наші пальчики. Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить. Гілочки беріз тріпоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає, крап, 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 крап. Вітер листячко хапає, хап, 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 хап. Сонце з хмарки виглядає. Близь, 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 близь. Вітер павучка гойдає. Вниз, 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 вниз. Для роботи необхідно, щоб батьки намалювали дерево або частину дерева, як у мене. Дрібні листочки, у мене з берези, клей, серветка, жорсткий пензлик для клею, підставка для пензлика, щоб зручно було, та клейонка. Що ж, починаємо. Візьміть листочок, покладіть на клейонку, змастіть клеєм, пензлик покладіть на підставочку, а листочок розмістіть на гілочці та притисніть серветкою. Малята, так потрібно зробити з усіма листочками. Клею на пензлик набирайте трішки, аби ваша робота була акуратною. А якого кольору березові листочки, які я назбирала на майданчику? Так, жовтого. Ви можете використати листочки з інших дерев. Головне, щоб вони були дрібні та трішки підсушені.
Ось така берізка вийшла у мене. З нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення, малята!